Доброго дня любителям смачної ягоди. Продовжую епопею з сортом ожини Кэддо. Сьогодні двадцять п'яте травня, двадцять п'яте нуль п'яте. Починається цвітіння сорту. Бутони розові. Сам цвіток швидко вигорає і стає такий майже білий. В прошлому сезоні початок цвітіння був десь майже в кінці червня. В цьому році трошки раніше. Значить, вийшов мощний пагон заміщення. Вже треба його починати перегинати. Ще є маса бутонів. Бутонів насчитав десь до шести кісті. Ну, але є цвітоноси лише з одним бутоном. Зимував під укриттям, хоча мороз був до п'ятнадцяти градусів, не більше, що можна було і не вкривати. Я практикую вкривання. Страшної урожайності я не наблюдаю. Ну, будемо чекати, які ягоди будуть на смак, на розмір. Сорт Кэддо зацвів відносно пізно. Вже на каракі є ягоди в даний час. Квітує вовсю осейдж, вошито. Але в цьому сезоні він випередив тройну корону, яка ще не розпустилася. І ще не розпустився Evergreen Thornless, який в тому году квітував в один час із Кэддо. Значить, сорт буде дозрівати відносно раніше цих сортів. Самі перші ягоди я чекаю в цьому сезоні на бжезині.
Та на Каракі. Сильні побіги заміщення в великій кількості видає Коламбія Гігант, так в даному случае Коламбія Sunrise. Ну, а це у нас Коламбія Гігант. Перезимувала ожина відносно нормально. Дідімела була знайдена на Коламбії Гігант. Ну, це було не критично, тому що пагін заміщення було багато. Було що вибирати. Майже всі сорти видали пагіни заміщення. Немає тільки от на цьому кущі астеріни. Ще не вийшов пагін заміщення. Кущ молодий, але є квітоноси. Другий кущ астеріни, тут у нас пагін заміщення є. Дякую за увагу. Будемо далі спостерігати за сортовою садовою ожиною і чекати на врожай.